F P V-дрони, РЕБи, зарядні станції, грошові сертифікати. Масштабну допомогу українським військовим передали представники партії «Черкащани». Олександр Воскобойнік, директор М Х П «Урожай», передав для підсилення сто вісімнадцятої бригади тероборони сертифікат на мільйон гривень на виготовлення міномета, що вражає противника на відстані сім кілометрів.
Я вам тому сьогодні це сертифікат. Бережи вас Господь. Дякуємо за те, що ми сьогодні маємо змогу працювати, що ми маємо жити, маємо рухатися і думати про нашу неньку Україну. Бережи вас всіх Господь. Я вам дякую.
Ми вам дуже вдячні. Ми дуже вдячні за цей вклад в нашій бригаді.
Ми вам, ми вам вдячні.
Сама мощна зброя, скажімо так, в бригаді у нас. сто двадцятий міліметр.
Ми вам вдячні.
Низка військових частин отримали різнопланову допомогу від партійців. Долучилися обласні депутати, очільники громад, керівники підприємств. Загальна сума підтримки – близько семи мільйонів гривень.
Тут рентабельність, одна зала чи Орлан, вони коштують там десь вісімдесят-сто тисяч доларів.
Да, ось так.
І тут буде кілька таких збитих, тому це, знаєте, це не просто допомога, це така інвести-, інвестиція в успіх на фронті.
Демультиплікатору включимо.
Члени партії зазначають, відгукуються на запити військових постійно. Цього разу у святкові дні вирішили зібратися і влаштувати велику передачу.
Це повсякденна робота, яка е, ведеться щоденно, але не завжди ми про неї говоримо. А сьогодні ми заявили про себе, ми показали, ми зібралися, що нас просили саме військові, і ми передали. Говорити багато про це не потрібно. Чим більше ми будемо працювати, тим швидше ми наближимо перемогу.